Всім доброго дня! Мене звуть Ірина Дорохова, я менеджер по направленню Єгипет в туроператорі Альянс. Сьогодні хочу вам розповісти, донести таку дуже коротеньку і мінімальну інформацію по чартерній програмі на цей сезон двадцять третій двадцять четвертий рік. Та інформація, я впевнена, що більшість її володіє і знає, але, можливо, хтось тільки починає працювати з цим направленням, тому хотілося б просто більш таку детальну інформацію надати вам про можливі варіанти вильоту країни, рейси і якісь там особливості по взагалі-то курортах Єгипту та, та й умов в'їзду. Тому давайте почнемо. Значить, для громадян України віза в Єгипет, вона відкривається по прильоту. Віза відкривається, ну тобто не віза, а можливість перебування в країні нам дає до тридцяти днів з моменту в'їзду. Вартість візи двадцять п'ять доларів, це сплачується по прильоту в аеропорт. Да, і в місцевій валюті все сплачується, і якби стандартний набір документів, це закордонний паспорт, звичайно, з яким ви в'їжджаєте, потім дві чисті сторінки, обов'язково, що були в паспорті, ну і туристичний ваучер, підтвердження вашої мети перебування. Ті туристи, які подорожують до Шарм-ель-Шейху, їм взагалі-то візи не потрібно, просто заповнюється міграційна карта, і е, туристи мають вказати в ній, що тільки Сінай, да, онли півострів, ви будете там, і у паспорті буде проставлений просто штамп, який дає вам право перебування виключно на території Сінайського півострова до чотирнадцяти днів. Якщо перебування у вас трошки більше, то треба буде проплачувати і собі п'ятнадцять днів ті туристи, які проживають, це не так якби принципово, ті, які люди їдуть на двадцять-двадцять один день, то приймаюча сторона допомагає по місцю і продовжує вам якби візи того перебування. Тому ніяких складностей з цим немає. В'їзди легкі, перебування в країні якби легке. Давайте це, що основна інформація по перельоту, те, що хочеться якби донести і зробити якісь на щось акценти. Варіантів якби країн предостатньо для вильоту, і основні такі рейси, які почали, з якими ми почали працювати, ці рейси з вильотом із Польщі, це варіант авіакомпанія є SmartWing, це чартерні рейси, вони вилітають по суботах, періодичність є тільки на сім або на чотирнадцять ночей. У польських партнерів якось, ну, тільки такі варіанти, можливості робити це на десять-дванадцять, чи як люблять, да, якби можливості немає, тільки так, на жаль, або тиждень, або два. Програма заявлена на даний момент до квітня місяця двадцять четвертого року, і якби розклад дуже зручний, він практично у поляків не змінюється, о восьмій тридцять ранку вони вилітають, в чотирнадцять сорок вилітають з Шарм-ель-Шейху, тому це якось, ну, дуже, дуже зручно. Всі тарифи даної авіакомпанії в квиток включають багаж, ручну поклажу до п'яти кілограм, і здаваємий багаж – це двадцять кілограм. Реєстрація на всі чартерні рейси, також на цю авіакомпанію, тільки в аеропорту. Можливості зробити її заздалегідь чи покупити місця, як дуже багато запитань є за покупку місць, цієї можливості, на жаль, немає. Все тільки в аеропорту. А також варіант вильоту з Польщі – це є місто Жешув. Це літає е, наші якби, лінії, да, авіалінії SkyUp. Вони вилітають по практично кожний день, крім неділі. Також, поки програма заявлена до двадцять четвертого лютого. Також дуже зручний такий розклад, ви бачите. Звичайно, що це чартерні рейси, може коригуватися. Всю ту інформацію ми якби намагаємось постійно оновлювати, якщо вона змінюється в онлайні, тому вона там якби більш коректна. Також всі ці тарифи входить п'ять кілограм багаж, ручна поклажа двадцять, також реєстрація і вибір місць тільки можливо в аеропорту. По, тепер давайте далі. Є також авіакомпанія Skyline, це також чартерний рейс, він виконується частіше і більше така періодичність, це із Катовіце. Літають два рази на тиждень, періодичність сім, одинадцять, чотирнадцять ночей. Тут же ви бачите, що одинадцять додається. Літають до поки квітня місяця, також з ручним розкладом і з такою ж якби, нормами багажа і всіми тими умовами, які я вам озвучила. двадцять кілограм здаваємий багаж, п'ять ручна поклажа, реєстрація на рейс тільки в аеропорту. Також з Катовіці є авіакомпанія ЛОТ чи Ентер, у них іде сумісні рейси. Вони літають тільки по суботах, також у них йде сім або чотирнадцять ночей, також до квітня місяця заявлена та програма.
Якби варіантів насправді то добратися і долетіти, що з Польщі, то ну, дуже багато до Шарм-ель-Шейху, тому якби всі варіанти можна запитувати, уточнювати, вони якби завжди є. Також під запит і о, доповнюється інформація в онлайні, що можна вилітати не тільки з Катовіці чи Варшава, да, з таких якби більш пунктів, чи Жешова, да, більш таких пунктів, які ближче до кордону, чи взагалі-то якби міжнародні аеропорти. Також є, літають і з Познані, і з Лодзя, і також літають з Вроцлава. Ця інформація також у нас є, вся в онлайні предоставлена. Також відкрився новий аеропорт в Варшаві, це аеропорт Радом. Ці також рейси, вони з п'ятого листопада почали літати, також до середини квітня заявлена програма. Дуже гарна вартість квитків, бо аеропорт новий, тому якби зверніть увагу на ці рейси. В них є дуже зручно також, що періодичний сім чотирнадцять, навіть можна на двадцять одну ніч літати. Всі ці умови також самі, п'ять кілограм, ручна поклажа і двадцять кілограм – це те, що входить в вартість квитка. Також тепер, що хочеться, це по чартеру, да, те, що по чартерних рейсах, які вилітають з місць Польщі. Також е, хотілося б зробити вам е, по шарму акцент, що є регулярні рейси, е, рейси на авіакомпанії Wizz Air, це лоу-кост, да, якщо ви знаєте, з ними трошечки важче, бо е, по практиці чартерні рейси по тій вартості квитків, які заявлені, вони не змінюються. А от що якби з регулярними рейсами, особливо з лоукостами, тут трошечки важче, бо ця вартість вона може бути змінюватись, да, постійно, і якби ми знаємо тих, хто працює з лоукостами, що ця вартість може навіть змінюватися по декілька разів на день. Тому цю інформацію треба переуточнювати, а взагалі-то ми плануємо всі ці рейси на регулярних, регулярних, да, рейсах, не чартерних, поставити у програму джі ді ес, да, щоб вам вже в реальному часі підтягувалася кінцева актуальна вартість квитків. Wizz Air в Шарм-ель-Шейх літає з Австрії, з Відня. Вони літають на сім, десять, чотирнадцять ночей, виліт вівторок, середа. Зараз були заявлені рейси, ну вони були на постійній основі, але на грудень місяць чомусь авіакомпанія зняла їх, чи вони оновлюють цю інформацію. На грудень не буде, січень і далі ці розклади є в системі. В Тарифи, то, що дозволяємо, якби на Wizz Air авіакомпанії рахували тарифи, щоб була вже і ручна поклажа, і багаж вартості, але зараз будемо робити трошечки по-інакшому, бо якщо ви знаєте, то цих авіакомпаній йде мінімальний тариф, це ручна мінімальна поклажа, це як дамська сумочка, да, яку ви берете з собою літак, і можливість є докупати багаж, бо дуже часто, коли родини чи там більше двох-трьох людей, то немає якби необхідності багаж брати на кожного по двадцять-двадцять три кілограма, тому рахуємо тарифи з однією сумочкою, беремо собі по необхідності те, що треба, бо це додаткова вартість, додаткова гроші. Тому е, є такий варіант з Відня. З Відня ці рейси якби користуються попитом, якихось чартерних рейсів якби доступу в нас, на жаль, немає. Може, на місцевому ринку і літає хтось, але, ну, на жаль, ми їх покупати можливості в нас немає. Також авіакомпанія Wizz Air виповнює до Шарм-ель-Шейху рейси з Угорщини. Вилітають понеділок, середа, п'ятниця. Влітають вони на сім, десять, одинадцять і чотирнадцять ночей, що також дуже зручно, можна там любу періодичність собі, да, якби підібрати. Літають з сімнадцятого листопада, в них заявлені вже були ці регулярні рейси, і до двадцять другого поки березня всі ці рейси є в системі. По багажу така сама інформація, варіанти є будь-якої комбінації докупати, перекупати. Під якби запит можна зробити, чи в системі ви можете, можливість буде у вас обрати це якби самостійно. Також з Wizz Air літає з Італії, у них заявлені рейси з Мілану. З Мілану навіть є декілька аеропортів, і всіх цих аеропортів вони літають, тому вони практично літають кожного дня, літають на різну, також є періодичність, не тільки сім чотирнадцять. Також по рейсу, по багажу така ж сама інформація, тому якби є можливість рахувати на будь-який варіант, як, як вам буде зручно. І о, одні з самих, напевно, найпопулярніших авіакомпаній і маршрутів, навіть не маршрутів, а місць вильоту, які користуються попитом, це о, Молдова. І це якби зрозуміло, бо Кишинев, він саме такий найближчий, напевно, до нас і по доїзду зручніший, і по аеропорту виліта. Дуже гарна чартерна програма стоїть у молдавських партнерів, тому більшість продажів, звичайно, і варіацій, бо вилітають вони кожного дня, вилітають від пережив-, ну, проживання від сімнадцяти і далі, скільки хочете ночей, вісім, дев'ять і десять. Літають на авіакомпанія High Sky і авіакомпанія Fly One. Є комбіновані рейси, є рейси тільки, ну, однієї, да, авіакомпанії, тут в залежності від дня виліту і від часу. В них у всіх квитках входить двадцять три кілограма здаваємий багаж, ручна поклажа п'ять, але реєстрація також і вибір місць, бо дуже часто що запитують вибір місць, це все тільки в аеропорту, можливості зарані цієї якби немає. І о, от так як, ну, і казала, що авіакомпанія також Fly One. О, переходимо з вами до Хургади. Практично Хургада ця та ж сама інформація. Літаємо, як от я вам казала, також є Fly One рейси з Молдови. Вилітаємо кожного дня від семи до чотирнадцяти днів до двадцять четвертого березня заявлена та вся програма. Також всі умови ті ж самі, двадцять три кілограми здаваємо багаж, п'ять ручна поклажа і вибір місць, і реєстрація тільки в аеропорту. Роблю на цьому акцент, бо дуже часто, хоч ця інформація прописана у нас в онлайні, дуже часто інформація, чи є реєстрація на рейс, чи є реєстрація на рейс заздалегідь. Дуже за це переживають. Ось я, вибачаюсь, не сказала, де були Wizz Air рейси. Да, можливо, люди постійно запитують, бо на рейсах на регулярних Wizz Air робити треба за двадцять чотири години до виліту реєстрацію на рейс, бо в аеропорту вона за додаткові гроші. А всі чартерні рейси, вони всі йдуть з реєстрацією безкоштовною тільки в аеропорту. А також Fly One ми з вами сказали, Skyline авіакомпанія – це виліти з Польщі на Хургаду, вони літають по суботах, літають сім або чотирнадцять ночей. Розклад також в них дуже, вони зручні, по багажу трошечки менше двадцять кілограмів ручна поглажа, ну, так, начебто той. Є ем, з Варшави також виліт е, в, також іншими рейсами Skyline, і вони е, також літають ще з Катовіце, тому о, якби варіанти, кому як зручніше, Skyline йдуть, якщо порівнянні з вильоти з Польщі, самі такі економічні по вартості, е, тому якби зверніть, да, на них увагу. А по Кишиньову ми вже з вами казали по о, чартерним і Fly One, то, що вони поєднуються, по двадцять три кілограма, по п'ять, кожного дня літають. Періодичність можна брати яку, яку зручно.
Літають дуже добре, виповнюється все по розкладу. В цьому плані якби партнери і молдавські оці авіалінії, чартерний відділ, ну, працюють дуже добре, нарікань на яких не було. Також Хургада з інших місць і країн Європи є можливість купувати на регулярних рейсах. У більшість випадків, якщо прямі рейси, це компанія Корендон. Вона літає з Німеччини, і я вам хочу сказати, що дуже багато, багато є місць. Основні такі місця – це Берлін. З Берліну вони літають, але тільки Хургада. На жаль, Шарм-ель-Шейху чомусь авіакомпанія Корендон не виповнює з ці рейси. Тому Хургада є в вартості, те, що ми закладаємо в вартість пакету, вже тариф Flex, який включає в себе двадцять кілограмів багаж, п'ять ручна поклажа, реєстрація на рейс тільки в аеропорту. І якби зверніть увагу, бо авіакомпанія Корендон, у них є і еко-тариф, як вони взагалі, ну, мінімальний, то що вони десь себе позиціонують, да, це йде тариф тільки з ручною поклажею. Ми ж свої пакети включаємо вже флекс-тариф, який включає багаж двадцять кілограмів. Також е, літають із Дюссельдорфа, це такі два, напевно, великих міста, звідки попит, да, такі центрові міста, Берлін і Хургада, умови також такі ж самі. Да, практично вони літають там понеділок, середа, неділя. Також багаж, вартість, тариф флекс ми закладаємо відразу. В Хургада також на лоукості авіакомпанії Wizz Air. Вони літають з Відня. З Відня програма на Хургаду стоїть на весь зимній сезон до березня. Ці рейси регулярні є. По багажу тарифу, як я вам розповідала, і по Шарм-ель-Шейху, як було, що багаж будемо додавати тому, який він якби потрібен і який буде зручний. І також на Хургаду виповнюються рейси з Угорщини на таких самих умовах. Там періодичність польотів трошечки більша, просто якби кожен обирає кому звідки, з якого місця зручніше вилітати. Ну і також Wizz Air з Італії, також декілька, от Мілан, декілька аеропортів, так само виповнюються ці рейси. По що все, по Хургаді також це якби вся інформація. Тепер хотілося б вам не дуже тут багато інформацію дати по Марса-Аламу. Марса-Алам можливий виліт саме, саме щоб летіти в аеропорт Марса-Алама, бо прямі рейси туди відразу вони літають тільки з Польщі. Якщо якийсь варіант людям все-таки зручніший хочеться з Кишинева, то це тільки летіти до аеропорту Хургада, і з Хургади вже їхати трансфером до Марса-Алама. Це, якщо чесно, задовго і більше такий момент, що це не так дешево, бо відстань дуже велика. Тому хто що як Марса-Алам, то може є сенс, якщо люди виїжджають з України, все-таки планувати свою поїздку з вильотом з Польщі. З Польщі літає авіакомпанія Skyline, вона літає по суботам, є тільки сім чотирнадцять ночей. Літають зручний якби, час, ті ж самі умови, що це двадцять кілограм здаваємий багаж, також п'ять ручна поклажа, реєстрація тільки в аеропорту і реєстрація на рейс, і також є авіакомпанія SmartWing, вона вилітає також по суботам, в них ем, також йде періодичність на там, сім чотирнадцять, в залежності там час є, ми пишемо вісім п'ятнадцять, бо там на наступний день прильот. По умовах все, все так само, тому не так багато рейсів. Я вам хочу сказати, що зараз трошечки рейси зняли, бо ситуацію країни, да, які поряд, трошки якби люди налякалися, тому рейсів трошечки менше на Марса-Алам. Але все одно він дуже користується попитом. Також Марса-Алам літає з Катовіце, літає на Скайлайні. Катовіце також такий найближчий для кордону до нас місто, то може бути якби і зручно все-таки летіти на Скайлайні. А, що все, напевно, по чартерній програмі це вся інформація, яку хотілося, як би сказати, тому, як тут сказати, <laughs> подитожимо, да, літаємо Марса-Алам, Хургада, Шарм-ель-Шейх, літаємо саме найпопулярніше місце це е, виліт це Кишинів, місто Кишинів, також Польща. Польща трошечки, ну, опять же, в залежності від дат, десь, якщо порівняння з міст Польщі, то дешевша авіакомпанія Skyline. А за молдавськими якби, цінами, ну, треба дивитися, бо дуже часто є і акції, і гарні тарифи. Е, тепер, напевно, такий зовсім мінімальна інформація. Я думаю, що всі ви її володієте. Курорти, готелі дуже добре знаєте. По готелях хочу зробити вам ще акцент. В цьому році наші співробітники бачили вже і нові, і старі готелі, дуже багато якби нової, свіжої інформації, то тому на нашому YouTube-каналі ви можете подивитися в записі більше сорока готелів у нас Єгипта з оновленою інформацією, тому акцент на готелі робити тут ми з вами не будемо. Просто такі декілька слів, напевно, по курортах. Да? Можливо, хтось не знає. Кожен обирає, звичайно, для себе курорт, там місцевість, хтось вибирає конкретніші готелі, але, наприклад, там один все одно з найтаких популярніших місць є Шарм-ель-Шейх. Він якби знаходиться між двома національними заповідниками, да, і захищає Сінайські ці гори курорт від вітрів. Чому Шарм-ель-Шейх, напевно, більш таким попитом саме в зимний час, бо є дуже багато таких бухт і місць, да, де вітер не доходить, і там комфортно відпочивати саме взимку. Він ще один такий момент Шарм-ель-Шейху популярності, що він дуже привертає увагу багатьох любителів дайвінгу, ті, які погружаються і професійно, і ті просто люди, які люблять з маскою, снорклінгом, да, займатися і дивитися на підводний світ. Тому це такий, ну, великий плюс, да, саме цього курорту. І е, такий він активний, да, Шарм-ель-Шейх в центрі міста, якщо там готелі і торговельні центри, і співаючі фонтани там є, розвинута в них інфраструктура курорту, вона і по готелях різноманітна, і різноманітний вибір є і розваг, ну, як для дорослих, і як для дітей. Також, е, не ж кажу, не, не можу сказати, що Хургада, да, вона чимось там попроще, але це такий формат, напевно, мало того, що Хургада – це найстаріше, то одне з таких найкрасивіших місць для відпочинку в Єгипті. Він, е, таку, основна його популярність, да, що це такі білосніжні піщане узбережжя з розкішними такими сімейними готелями. Напевно, Хургада, можна було сказати, що такий більш сімейний, е, все одно з такими з гарними морськими пейзажами. Вот, і також він такий активний, якщо є там бажання кудись вийти, і старовинні у них там в місті і мечеті, і храми, і гучні, якби є сучасні клуби, і все одно таке поєднання, да, таких старих звичок та нових традицій з таким сімейним відпочинком. Тому можна відпочивати, є куди вийти, і а, знаходиться воно так, да, п'ятсот кілометрів від столиці Єгипту Каїру, та таке в нього дуже зручне таке в Хургаді розташування, і можна також поїхати до якихось, да, там екскурсійних, якщо є бажання, пам'яток, і до Луксору, і в Олександрію, ну, так, такий, да, Хургада в цьому плані по розташуванню, ну і взагалі той такий більш акцент, напевно, все-таки на сімейний відпочинок. Ну і, звичайно, Марса-Алам, Марса-Алам, який ем, не в таких об'ємах е, літають туди туристи наші, як в Хургаду чи в Шарм-ель-Шейх, але набирає обертів, тому що е, він так відносно недавно навіть якось з'явився і почали наші туристи про нього дізнаватися, про Марса-Алам, бо Марса-Алам такий більш європейський курорт, що додає йому дуже великих переваг, бо там відпочивають в готелях практично більшість це європейські. Готелі, якщо в порівнянні з Шармом і Шарм-ель-Шейхом з Хургадою, не так багато, але вони всі гарних мереж, нові, сучасні, таке. І саме е, такий ну, момент, чому він користується, бо там таке дуже гарне море, природа нетронута і також той підводний світ. Ви навіть бачите по відео, це реальне відео з Марса Алам, де є і черепахи, і ці популярні морські корови, які навіть припливають, буває, до готелів, і дельфіни. І це дайвінгісти дуже його люблять. Ну і наші туристи зараз також. Це таке щось таке нове єгипетський курорт по якихось європейських стандартах. І немає такого, знаєте, багато натовпу, ну, таких великих натовпу туристів. От. І е, не буває такого, що, знаєте, на пляжі дуже якби багато людей. Ну і, і так, виходити в залежності від готелю, розташування, десь за межі готелю, як такової немає, тому це такий відпочинок гарний, спокійний, красивий саме на території готелю. Це все, напевно, що хотіла вам сказати за ці курорти і взагалі-то якусь таку інформацію по Єгипту. Тому е, прослухайте, подивіться на нашому YouTube-каналі інформацію все-таки про готелі нові, зробіть, може, для себе якусь інформацію, бо воно ж оновлюється, знаєте, постійно. Також будуть якісь питання, пишіть, вся інформація в онлайні, вона актуальна. І сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Дуже дякую за увагу. На все добре!